восьмого квітня в мистецькому арсеналі відкрився четвертий міжнародний фестиваль «Книжковий арсенал» – найбільша в Україні подія, що об'єднує мистецтво і літературу. Особливість книжкового арсеналу у тому, що він пропагує погляд на книгу не лише як на продукт, але й як на важливу частину широкого культурного процесу. Місія фестивалю – популяризувати читання, створити актуальний міждисциплінарний контекст навколо книги, стимулювати розвиток українського книговидання шляхом міжнародного обміну, підтримати сучасну інтелектуальну і мистецьку книгу, відобразити спорідненість літератури з іншими видами творчості, візуальним мистецтвом, кіно і музикою.
Я тут хожу і рекламую книжку, яка має зміст про історію, сучасність, про кохання, про вікінгів, про Володимира Великого.
Последнюю книгу еще не дочитала, это Акунин. А, на самом деле, пока что только первый, это был первый круг, посмотрела, как бы сориентировалась, что где, и
Книжковий арсенал – це п'ятиденний насичений марафон подій для різноманітних аудиторій. Виставка ярмарок, що є частиною фестивалю, збирає близько ста українських видавництв, книжкових проєктів та міжнародних партнерів. Пропонує широкий вибір художньої, дитячої, нонфікшн і мистецької літератури та найкращу атмосферу для інтелектуальних покупок і відкриттів. Безперервна освіта і саморозвиток у найрізноманітніших формах і в будь-якому віці стала головним інтелектуальним та духовним трендом книжкового арсеналу. Спеціально створений для проєкту «Арсенал ідей» інтерактивний простір спонукає дітей та підлітків до творчих пошуків, заохочує до наукової діяльності та досліджень, дозволяє в ігровій формі здобувати знання та знайомитися з інноваціями. Наталя, доповідач залу науки, розповіла про життя рослин до того, як вони потрапляють до нас в холодильник.
Это адаптированная версия детская а, проекта The Good Growth Plan компании Сингента, в которой она бьет на набат и рассказывает про сохранение ресурсов и про то, что нам нужно делать, чтобы сохранить себя и не скушать планету, на которой мы живем.
Іван Лопатченко, піар-менеджер одного з найбільшого видавництв України «Клуб сімейного дозвілля», кожного року відвідує виставку.
Работал на областном телевидении четыре сімейного дозвілля приїжджає на величезну подію «Книжковий арсенал», яка відбувається у Києві. Це кожного року дуже багато знайомих, дуже багато авторів, які приймають участь. Кожен новий рік дарує нам багато книжних новинок.
В українській літературній програмі «Книжкового арсеналу дві тисячі чотирнадцять» беруть участь близько ста письменників, поетів, публіцистів, істориків і філософів. Анастасія Кононова, Оксана Ставнійчук спеціально для епізодів.